У Івано-Франківську з'явилася міжнародна біотехнологічна лабораторія для обдарованих учнів. Її започаткували Прикарпатський національний університет та Мала академія наук України. За словами керівника нової структури професора Володимира Лущака, здібних школярів тут залучатимуть до виконання дослідницьких робіт, зокрема у напрямках генної інженерії. Тож учні отримають змогу поглиблювати свої знання поруч зі студентами та викладачами Прикарпатського університету і отримають доступ до лабораторії. Цими перевагами вже встигла скористатися представниця третьої гімназії Софія Червінська. Дівчина досліджувала якість води у обох Бистрицях.
Дослідження проводила тут в лабораторії, виявляла вміст ртуті, плюмбуму і цинку. Всі норми в межах ГДК, проте ртуть трошки її перевищує. Зручно, тому що мені не потрібно було їхати кудись в інше місто. Зрештою, навіть проби не доводилось консервувати, оскільки Бистриця Солотвинська знаходиться тут недалеко, Бистриця Надвірнянська знаходиться також недалеко, це річки, які я досліджувала. І проблем не було ні з доставленням проб, ні з проведенням. Всі реактиви були, мені їх надали. Це дуже зручно. До того ж, хороший персонал.
Біотехнологію у місцевому вузі вважають однією із найперспективніших наук, а праці тутешніх дослідників відомі не лише в українських, а й міжнародних тематичних друкованих виданнях. Тож учні також отримують шанс сягнути не менших висот.
У нас є кому вчити, є на чому вчити. І сам факт того, що наші вчені, наші викладачі, аспіранти і студенти сьогодні є на стажуванні у передових університетах Європи і не тільки Європи, засвідчує про високий рейтинг науки в нашому університеті.
У майбутньому, сподіваються місцеві науковці, обдаровані молоді люди будуть студентами саме івано-франківських вишів, а не шукатимуть кращої долі деінде.